Окупанти передумали будувати компенсаційне житло в окупованому Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шістдесят дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві і важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться прямо зараз на цей канал, ви цим дуже допоможете нам поширювати контент. Про головну тему сьогоднішнього випуску – це про житло, компенсаційне житло. Днями очільник терористичної організації Д Н Р Денис Пушилін дав велику прес-конференцію, на якій пропагандисти, які роблять із себе вигляд, що вони є журналістами, ставили Пушиліну різні питання. Маріуполь представляла директорка телеканалу Маріуполь двадцять чотири Вікторія Терещенко. Вікторія Терещенко в своєму питанні фактично зафіксувала головну проблему, яка існує зараз в окупованому Маріуполі. Компенсаційні сертифікати від окупантів не працюють, тому що розмір цих сертифікатів настільки малий, що за ці гроші неможливо купити навіть однокімнатну квартиру. Тож люди очікують компенса-, не ці сертифікати, а компенсаційне житло від окупантів. От саме про це і спитала у Пушиліна Вікторія Терещенко. Вона поставила питання так, чи буде, скільки буде саме будуватися такого компенсаційного, а не іпотечного житла для маріупольців. Ну і Денис Пушилін відповів, що ніякого більше компенсаційного житла будуватися в Маріуполі не буде.
Мариуполь двадцать четыре, Виктория Терещенко. Здравствуйте. Мой вопрос звучит следующим образом. Сейчас в Мариуполе стали выдавать уже квартиры, ключи от квартир из вторичного жилого фонда. Так вот, такой вопрос, я думаю, озвучу его от десятков тысяч жителей Мариуполя. Скажите, а будут ли строиться компенсационное жилье? То есть именно строятся новые дома, где будет компенсационное жилье для жителей Мариуполя, пострадавших в результате боевых действий?
Мгм.
Благодарю.
Спасибо. А, значит, вопрос важный на самом деле. И, конечно, нам хотелось бы, чтобы у всех появилось именно новое жилье. Но нам нужно быть э, э, не расточительными, да, а подходить именно с той позиции, где должно быть задействовано все жилье, которое, ну, сейчас появляется в муниципалитетах. Поэтому здесь вот на разных этапах а, принимались решения или дорабатывались решения. И одно из последних решений как раз было то, что, вернее, начну с предпоследнего решения, когда людям положена была только компенсация финансовая, денежная компенсация. И теперь есть выбор. Или жилье из того бесхоза, вот имеется в виду, но отремонтированное жилье, это очень немаловажно. Вот. Это государство берет на себя. И именно в том районе, где человек проживал.
Ну, это тоже такой фактор, который влияет. Вот у нас сейчас а, порядка пяти тысяч еще заявлений, которые, а, которые нужно обеспечить жильем. Ну, то есть людей, да, которых нужно обеспечить жильем. Это все с запасом а, компенсируется тем жильем, которое есть у нас, переходит сейчас а, ну, по пути бесхоза в муниципальное. То есть, и, соответственно, вот до конца этого года мы планируем семьсот таких квартир уже выдать жителям Мариуполя. Вот, поэтому соизмеряем. Сейчас, вот с учетом тех заявлений, компенсационного жилья нового, оно не предусмотрено.
Що це означає для пересічного маріупольця, ця заява Пушиліна? По-перше, це початок великого перерозподілу чужої власності. Останніми днями окупанти посилили практику пошуку безхазяйних, так званих безхазяйних квартир, власники яких або поїхали за кордон, або поїхали на територію підконтрольної Україні і повернутися на, в окупацію не можуть. Їх просто елементарно, навіть якщо б хотіли, не пускають в Шереметьєво. То це прекрасна підстава для окупантів віджати, вкрасти такі квартири і передати тим, хто в житлі дуже е, житла потребує і знаходиться безпосередньо в окупованому місті. Е, Другий момент – це те, що е, зараз в Маріуполі почнеться справжній, справжня хвиля стукачества, бо люди будуть зацікавлені в тому, щоб отримати порожні квартири своїх сусідів в тому будинку, в якому вони хочуть, в тому районі, в якому вони хочуть. І якщо люди будуть знати, що хтось виїхав і не мешкає в місті, то можна настучати на власника такої квартири, щоб забрати це майно собі. Насправді ця історія розпочалась, я маю на увазі стукачество, одразу після встановлення окупації. Завжди знаходяться негідники без честі і совісті, які таким чином вирішують своє майнове питання. Ну а зараз вона все, ну, це явище ще більше пошириться. Я хоч і трошечки додам інформації про цю пані Вікторію Терещенко, яка, власне, ставила це питання. Вікторія Терещенко – це відома в Маріуполі колаборантка. Під час повномасштабного вторгнення вона залишила територію Маріуполя. А коли бої стихли, вона повернулася і з часом, не одразу, очолила пропагандистський канал, який створили росіяни в Маріуполі після його захоплення. Маріуполь двадцять чотири. Ну ось Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження, і ця пані чекає на вироку суду. До речі, на цьому відео, яке ви, яке ви побачили, з'явилася в кадрі ще одна людина, відома в Маріуполі. Це журналістка газети «Приазовський робочий» Людмила Єрмішина. Людмила Єрмішина – дружина відомого журналіста Олександра Панкова, автора скандальної статті про дев'яте травня, в якій український журналіст на першій шпальті українського видання розповідав брехню про те, як українські збройні сили розстрілювали мирних демонстрантів в Маріуполі дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Ця стаття мала дуже широкий резонанс, вона, власне, підштовхнула багатьох людей йти на незаконний референдум одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, як вод-, як водилося до неста-, до останнього часу, ніякого покарання за дезінформацію, е, журналіст не поніс, навіть професійного осуду він не, да, не мав. Більше того, отримав, е, грамоту на День журналіста за, е, вагомий внесок в розвиток професії. І після блокади Маріуполя цей Панков разом з дружиною Єрмішиною виїхали, звісно, на територію, е, Російської Федерації, з зрозумілих причин. Вони там, е, в глиб-, в ре-, в одному із міст російської глибинки, е, влаштувалися працювати в місцеву газету, але, видається, життя в, на Росії не таке щасливе, як вони собі мріяли, бо вони, от, зу-, судячи з відео, теж повернулися в окупований Маріуполь і зараз працюють як вже російські пропагандисти, відверто підтримуючи, е, російську армію і виступаючи проти законної української влади. Ось такі от справи. Тож, е, не будемо, е, забувати, що будь-які правочини, які коїть, е, окупант на окупованій ним території, не мають жодного значення, жодного сенсу, і все майно, яке належить громадянам України, залишається у власності громадян України. Дякую, що слухали.